Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа у Віфлеємі породила. Народження Ісуса Христа відбувається в Віфлеємі у гірському, можна сказати, в гірському місті, але у тому місті, яке було найменше з-поміж міст. Але це не заважало здійснитися пророцтву в ньому. І тоді силою обставин Бог так все скерував, що Пречиста Діва Марія приходить до того з святим Йосипом Обручником до того місця, де відбуваються ці всі події. Ці всі події відбуваються у цьому місті, в Віфлеємі, де всі двері замкнені, закриті. Навіть не там, де тільки цивілізація велика, є спустошіння і холодність та байдужість або теплість серця, але і навіть в таких маленьких містах, як село, в селах, вже запустіння прийшло дуже велике. І всюди двері були зачинені, і бачить, що жінка в тяжі, тобто їй треба родити, але ніхто її навіть і в таких обставинах не впускає, каже, все зайнято, все, місць немає. І святий Йосиф відводить Пречисту Діву Марію в поле, і де називається на тепер недалеко від того місця поле пастушків, тепер там є величавий храм, де у цьому храмі є якраз ясла, де мільярди людей проходять до цих ясел, де був покладений після народження Ісус Христос у ці ясла. І там відбувається у бідності, у таких обставинах, у печері відбувається народження Ісуса Христа. І коли ми вибагаємо щось у паломництві, це просто дико порівняно, бо ми приходимо у паломництво, а ми хочемо розкошів. А Бог не приходить у розкоші і не приходить Він у багатство велике, але приходить у бідність. Являється там і тим самим нам також показує, що не від цього залежить, скільки ти чому маєш, як він потім пояснює двом братам, які сварилися на маєтку. Каже, хто мене постановив, щоб вам ділити маєток? Тобто його не для цього Батько Небесний поставив, щоб маєтки ділити, багатство і так далі. А для того, щоб нас спасти, щоб нас урятувати від диявола і привести нас до Царства Божого, до величезного маєтку, який приготований для всіх дітей Божих. Це його головне завдання. І Ісус показує, що в цьому не полягає спасіння, але полягає у чистоті серця. І Він являється чистим серцем пастушкам, які вважалися найбідніша верства населення в Ізраїлі. Знову показано, що у цьому Господь бачить блаженство, що навіть там перебуваючи, людина найлегше зберігає своє серце у чистоті. І важно є нам у чистоті зберігати своє серце. І коли б є від Бога поклик іти до Царства Божого, то, будучи християнами, використовуємо ту можливість. Правда?
Бо бачимо, що навіть волхви, ворожбити, покаялися, як відчули поклик серця. Волхви – це ж ворожбити. Ті, що ми їх називаємо відьмами, відьмунами. Це волхви, які прийшли з персидського краю, де вони були рабами. Рабами у Персії були ці ізраїльтяни. Вони вийшли ще недавно, пам'ятали то рабство там, і звідти ворожбити, як неправдивої віри, вони приходять до них, ізраїльтяни, які були в правдивій вірі. Але вони, будучи в правдивій вірі, у Божому народові не прийняли Бога. Вони його не прийняли в той хвилю, коли почули всі: «О, зараз прийшов Спаситель світу, де він народився?» Волхви сповіщають. А всі здивувалися, і бачимо реакцію після здивування. Буває в нашому житті, що ми щось здивуємося, а потім холонемо зразу, так? О. І вони почули, що це Спаситель світу, якого вони чекали. І всі: «Де він?» Всі заполошилися, цілий Віфлеєм, Єрусалим. І Ірод що каже? «Покличте мені мудреців, нехай мені скажуть, де він має народитися». А вони кажуть: «Віфлеєму юдейському, так написано у пророків». Вони це засвідчили, а через 30 років його розіпнуть. Бо їхнє холодне серце не приймає Бога. Чого нам треба берегтися? Щоб нас не охололо серце. Коли прийде Син Божий на землю, чи знайде на землі віру? Це його слова. І коли він прийшов у першому приході, бо є два приходи, останній буде в кінці світу, а тепер приход, щоб нас спасти, то він знайшов холодні серця і байдужі, збайдужілі, які почули, зраділи, а потім охололи бистро. Не набагато хватить вогню у їхньому серці, тому що не молилися, не жили практикуючим способом життя. І Дух Святий не навідував такі серця, де їм байдуже, чи з Богом бути, чи без нього. Зауважмо, що ми не впали в таку ситуацію, як це було з ізраїльським народом. І Ірод розпитав їх таємно, каже: «Як найдете, сповістіть і мене». І як вони його знайшли, зраділи, приступили до нього, та ці пастушки, яким Бог відкрив через ангелів, вклонилися йому після цього. І що сталося далі? Попереджені уві сні, волхви пішли другою дорогою. І Ірод потім убив усіх дітей до другого року життя, всіх знищив. Так, як це Ірод тепер робить з Україною. Він нищить всіх підряд, і дорослих, і малих, і дітей, і старших, не від другого віку року життя, а від самого старечого пенсіонера до дітей, які тільки народжуються і є в лоні матері. Це Ірод ще більший. От тепер це стається у нас іще в гіршому стані, аніж було тоді в Вифлеємі. Не дивуймося. Людська злоба росте, як на дріжджах хліб. Якщо його не зупинити, не осудити, вона ще буде більше зростати, ще більше зло. І тому, дорогі в Христі, Отримуємо своє серце гарячим, щоб воно горіло, тоді ми приймемо новонародженого Ісуса Христа у собі, що Він завжди народжувався як у лоні Отця. І тому ми так і здороваємося. Христос рождається, бажаючи один одному, щоб у нашому серці завжди народжувався Христос і жив, як у лоні Отця, завжди народженням. Це є наука церкви. І тому я цього бажаю не тільки для нас, усіх, що ми молимося, а й для нашого війська, і для всього українського народу та цілого світу, бо ми всі як одна сім'я, цілий світ. Щоб і в цілому світі не точилися війни, щоб сатана був переможений і повержений Святим Духом в ім'я Ісуса Христа, якого ми сюди прийшли молитися через непорочне серце Матері Божої. І тобі, Мати Божа, просимо тебе, взиваємо до тебе, молися в цьому наміренні до Твого Сина Ісуса за нас.